Ох, ох, у мене знову двійка з математики.
Ха-ха, лише двійка, а чому не одиниця?
Ха-ха-ха, дійсно, як тобі не стидно?
Двійку отримують тільки двієчники.
Що тут сталося? Що за галас?
Однокласники сміються з мене, бо в мене двійка з математики. Я не здатний в житті нічого.
Не переймайся, я можу тобі допомогти. Хочеш мою слонячу силу?
О, так.
Ти не можеш навіть 2 на 2.
А це так легко.
А ви хто тут такі? Мені все рівно, що ви про мене думаєте. Все рівно.
О.
Оу.